На технологічному відділенні здійснюється підготовка фахівців за трьома спеціальностями: 101 – екологія, 133 – галузеве машинобудування, 161 – хімічні технології та інженерія. За спеціальністю 101 – екологія йде підготовка фахівців з охорони навколишнього середовища. Це спеціалісти, які будуть аналізувати повітря, воду, ґрунти, харчові продукти. Випускники можуть обіймати посади техніка-еколога, техніка-лаборанта в екологічних лабораторіях, установах, підприємствах, працювати у заказниках, заповідниках. На сьогоднішній момент для України наявність фахівців цієї спеціальності є надважлива, оскільки екологічний стан України визнаний кризовим. За спеціальністю 161 хімічні технології та інженерія йде підготовка кваліфікованих кадрів в першу чергу для хімічної, силікатної промисловості. Це спеціалісти, які будуть виконувати аналізи вихідної сировини та готової продукції, організовувати роботу відділень, ділянок виробництва, обслуговувати технологічне обладнання. Випускники можуть обіймати посади техніків-технологів, техніків-лаборантів, начальників змін та дільниць, а також операторів високої кваліфікації.
Привіт! Я студентка третього курсу спеціальності 161 хімічні технології та інженерія. Чому я обрала цю професію? Хімія відома людям вже декілька тисячоліть. Спочатку її використовували, щоб з'ясувати, як перетворити свинець на золото. До речі, це питання так і залишилося відкритим. А хімія сьогодення – це одна з провідних наук, без якої не обходиться практично жодна галузь виробництва. Без хімічних процесів не могло б існувати навіть нас з вами. Наприклад, у головному мозку людини щосекунди відбувається близько 100 тисяч хімічних реакцій. Хімічна промисловість України забезпечує сільське господарство добривами, засобами захисту рослин, пакувальними матеріалами, полімерами. Хімічна продукція широко використовується в металургії, легкій та текстильній промисловості. На даний час хімічний комплекс України знаходиться в катастрофічному стані, що можна пояснити загальним економічним спадом та наслідками повномасштабної воєнної агресії. Для відбудови незалежної України після перемоги необхідно мати розвинену хімічну галузь, але для цього потрібні висококваліфіковані фахівці саме нашої спеціальності.
За спеціальністю 133 галузеве машинобудування йде підготовка кваліфікованих спеціалістів з обслуговування та ремонту обладнання підприємств хімічної та нафтогазопереробної промисловості.
Випускники можуть обіймати посади механіка, конструктора, бригадира ремонтних ділянок, механіка з обслуговування обладнання.
Фармація – одна з найдавніших сфер людської діяльності, яка зародилася на зарі цивілізації для забезпечення найважливішої потреби людини – бути здоровою. Усіма мовами слово «фармація» звучить однаково і означає науково-практичну галузь, яка займається питанням пошуку, одержання, дослідження, застосування, зберігання, виготовлення та відпуску лікарських засобів.
Привіт! Мене звати Олександра, і я майбутній фармацевт. Я навчаюсь на третьому курсі Слов'янського фахового коледжа індустрії та фармації, і скоро я отримую диплом. Сьогодні я вам хочу розказати, про які можливості дає професія фармацевта. І так, фармацевт-продавець. Його робота заключається в спілкуванні з людьми. Також такі спеціалісти займаються прийманням та відпуском ліків, та ще й приготуванням їх в умовах аптеки. Фармацевт-дослідник. Такі спеціалісти працюють в лабораторіях. Вони займаються дослідженням різних захворювань, процесів бактерій. Після на основі цих даних создають ефективні методи боротьби з такими захворюваннями. Фармацевтичний представник – це співробітник фармкомпанії, який інформує лікарів про лікарські засоби, про їх наявність та способи застосування. Військовий фармацевт. Вони здійснюють постачання ліків та надання першої медичної допомоги Збройним силам України. Професія фармацевта дуже актуальна та особлива. В наші часи бути таким робітником дуже цікаво і в той же час дуже відповідально.